Що ми знайшли? Давай заберемо. Зробимо таку преградку. Так, все, прохідна. Так воно виходить. Ці демонтажі ми вже поробили. Конкретні. На такому ми етапі тут на верху є. Таку планочку, вона буде стояти.
Звичайно.
Цей основний вихід виходить сюди, ниряє у цей канал, піднирює. Що саме цікаве буде в цій пічці, коли ми її демонтуємо? Під низом є сховок. Пошукаємо, що там може бути. Тут трошки на швидкісних. Підвів. Цегла вся шамотна, на ребро. Трошки вже зібрав. 30 років, певно, десь назбиралася. Так, бажано завжди, щоб був якийсь ще помічник на низу. Скоба є, вона, бачите, тримається. Збили пилючку собі, потім лопаткою вже забирається. Точно. Так, що тут плитна. Маніпуляція, так що. От. А тут дверка кріплена по такому механізмові. Демонстративний підйом. Виходить. Все. Залічив. Оце. Що ми знайшли? Коли ми оце витягували, отут така пустота під пічкою є. Будемо лізти.